Якщо мене запитають, які речі найбільше доставляють задоволення українському чоловіку, я дам конкретну відповідь. І моя відповідь на це буде: найбільше задоволення українському чоловіку доставляють автомобілі білого кольору марки «Лада», і саме головне, щоб ці автомобілі були зареєстровані в сусідній країні і їх було дуже багато. Але український чоловік ще може отримати задоволення від такого девайсу. Це розумний паяльник від FNIRSI, це вже друге покоління паяльників від FNIRSI. І от якщо ви з допомогою паяльника робите якусь роботу або просто паяєте для задоволення, то повірте, паяльник за сорок гривень з Аврори, сороковатний чи шістдесятип'ятиватний, який включається в двісті двадцять вольт, і ця штукенція – це абсолютно різні речі. Тож якщо до цих пір у вас трудиться якийсь старенький паяльник, то я дуже рекомендую трішки витратити грошей і придбати собі розумний паяльник. І якщо бути відвертим, то майже байдуже, який ви паяльник ви придбаєте, головне, щоб він був розумний. Особливої різниці між розумними паяльниками, скажімо так, ну ви не знайдете. Є деякі все ж таки особливості, але порівнювати їх з звичайними дротовими паяльниками точно не варто. І майже без різниці, якого виробника ви придбаєте, вони всі приблизно схожі один на одного. Хоча невелика різниця все ж таки є. А розмовляти ми сьогодні з вами будемо про новий паяльник від FNIRSI, це модель H S нуль два A. І одразу повинен вказати на те, що модели H S нуль два FNIRSI випустила дві. Я трішки не розумію, навіщо вони так зробили, але маємо, що маємо. Є модель H S нуль два A та H S нуль два B. Зовні вони дуже схожі, але призначення і використані картриджі відрізняються. A-модель – це мультифункціональна модель, її можна використовувати в багатьох варіантах. І на цій моделі використовуються картриджі типу J B C C двісті сорок п'ять. А от на моделі B використовуються інші картриджі, вони трішки менші, тип цих картриджів C двісті десять. І подібні картриджі розраховані на роботу з досить маленькими компонентами, наприклад, S M D-компонентами. Тож, якщо ви не працюєте з такими дуже малими компонентами, то рекомендується все ж таки купити модель А і не морочити собі голову. І проблема ще в тому, що корпус самого паяльника досить завеликий, і для роботи з малими картриджами він може бути просто незручним. Приблизно рік тому я робив огляд на Secure S шістдесят. На цій Secure використовуються такі самі маленькі картриджі C двісті десять. І от якщо вам потрібно працювати з маленькими компонентами, то тут є сенс подумати і придбати Secure S шістдесят. Модель A також можна використовувати для пайки малих компонентів. Заглянемо всередину коробочку, подивимось взагалі, яка там комплектація. Чохол, і, мабуть, в чохлі вже побачимо паяльник. Так, в чохлі паяльник, в чохлі буде один картридж і є ось така жахлива штука, і, мабуть, з цієї жахливої штуки я і почну. Якщо у вас є такий перехідник, це перехідник з D C п'ять п'ять два один на Type-C, то обов'язково його перевірте. І ні в якому разі не використовуйте без перевірки. Для того, щоб перевірити, вам потрібен мультиметр.
На роз'ємі Type-C є металевий контакт, і цей металевий контакт повинен з'єднуватися з зовнішнім контактом на ді сі роз'ємі. І ось в мене версія цього перехідника правильна. Бо FNIRSI допустила маленьку помилку, і ті, хто в першу чергу отримали ці H S нуль два A та B, попалили свої паяльники за допомогою неправильного перехідника. В неправильному адаптері мінус Type-C роз'єму дзвонився б з центральним контактом. Центральний контакт з мінусом Type-C роз'ємчика в мене не дзвониться. Обов'язково зробіть цю процедуру і перевірте, чи не бракований у вас цей адаптер. Якщо цим паяльником ви вже користуєтесь, але ще цим адаптером не користувались, також перевірте. Бракований адаптер рекомендую одразу перерізати або просто ж викинути і не користуватись ним. І такі проблеми були не тільки в FNIRSI, я знаю, що у джі ві ді ей теж при використанні з цим адаптером інколи горіли паяльники. Тож якщо є можливість його не використовувати, не використовуйте. Чохол здається досить маленьким, але в цей чохол без проблем поміститься, наприклад, два картриджі. В кишені є дешевенька простенька підставка, але повірте, десь на виїзді ця підставка спрацює. А також в чохол можна покласти олівець з флюсом і, і припой. Будь ласка, і все, можна їхати працювати. З купи різних паяльників лише у FNIRSI є така форма і є така конструкція – пенал. І це неймовірно зручно, якщо ви працюєте десь на виїзді, то ви там вимкнули паяльник, засунули з гарячим жалом цей паяльник, вкинули собі в кишеню або в чохол і поїхали далі. А якщо у вас є сто ватні зарядки, то, наприклад, максимальну комплектацію не обов'язково купувати. Якщо ж немає сто ватної зарядки, купуйте, тому що зарядний тут досить приємний. сто ватна зарядка, є напис FNIRSI, приємний корпус в руки взяти зручно. Два виходи Type-C, один вихід ю ес бі ей, і це зарядка Travel типу, тобто вона універсальна, її можна використовувати в інших країнах. І обов'язково в комплекті є перехідник на євророзетку. Давайте ми, мабуть, його й одразу й поставимо. Та-дам! Фірмовий кабель від FNIRSI виглядає досить непогано, і пізніше я його перевірю, чи зможе він передати сотню ват. Нагадую, що в Type-C кабелях, які передають більше шістдесяти ват, повинен бути обов'язково чіп. Схоже на те, що роз'єми металеві, що це не пластик, але знову ж не зрозуміло, що воно. Якщо доторкнутись паяльником до цього кабеля, то з ним нічого не трапиться, тому що він йде в силіконовій обгортці. І також в комплекті буде ще шість картриджів типу сі двісті сорок п'ять. Різні моделі, різні наконечники використовуються, знову ж, які точно наконечники використовуються, це дивіться вже на сайті виробника. Великий плюс використання сі двісті сорок п'ять картриджів в тому, що цих картриджів на AliExpress ви знайдете просто мільйон різноманітних форм. І це при тому, що вони не коштують дорого. Тобто ви цілком можете придбати паяльник лише з одним картриджем, і одночасно на AliExpress ви можете докупити собі картриджі, які потрібні. Одним з самих популярних і самих універсальних є сі два. Але, наприклад, за допомогою сі два ви якісь силові дроти не запаяєте. Тож можна ще придбати сі три або навіть сі три і вісім. Десь тут повинен бути ще й сі три і вісім.
А є взагалі ось такий картридж, якщо не помиляюсь, це сі п'ять. Модель називається ось таким чином сі двісті сорок п'ять сімдесят шість, але дивіться на форму і дивіться на розмір жала. Чим більший накінечник, тим більша його теплоємність, тим довше він буде нагріватись, і тим швидше він розплавить якісь шмати припою. І ось за допомогою такого жала якийсь силовий кабель типу А В Г шість можна кудись припаяти. А вартість цих жал на AliExpress досить різна, наприклад, цей коштує біля п'ятнадцяти доларів. Сі три можна знайти за п'ять доларів. Знову ж, яка якість цих картриджів невідомо і скільки вони пропрацюють також невідомо. Але цифра вісімсот продаж і оцінка чотири і дев'ять – це досить непогана оцінка. Як ви вже зрозуміли, картриджів типу сі двісті сорок п'ять вистачає. Різні розміри, різні форми, дуже різні форми. І це все можна придбати на AliExpress. Всередині подібного картриджа, або ж як його ще називають жала, ви обов'язково знайдете нагрівач. Нагрівач має опір, на таких жалах він досить невеликий, два з половиною ома, біля двох з половиною ом. І якщо нагрівач згорає з якоїсь причини, то опір у вас буде безкінечність. Опір нагрівача міряється на цих двох контактах. Але також тут є ще вбудована термопара, і її термопара міряється на цих контактах. Якщо у вас вдома є мультиметр з вимірюванням температури, то можна до нього підключити цю термопару і подивитись, чи працює вона, чи не працює. Але, на жаль, це не точний метод, це якісний метод. Але цей метод дозволяє оцінити, чи згоріла термопара, чи не згоріла. А от для того, щоб мультиметр показував не тільки температуру оточуючого середовища, можна жало все ж таки трішки підігріти паяльником. А от для того, щоб виміряти опір нагрівача, скористаюсь іншим приладом. Це знову ж прилад від FNIRSI, він вийшов лише в цьому році ейч ар ем десять, це для вимірювання знову ж внутрішнього опору акумуляторів різноманітних, а також можна вимірювати малі опори до двохсот ом. І він показує дві цілих вісімдесят п'ять сотих ома. Я розумію, що багато хто не любить FNIRSI, не вірить FNIRSI, є інший прилад. Давайте я за допомогою цього приладу поміряю опір. вай ар десять тридцять п'ять показує опір два і вісім ома. І зараз те саме спробую зробити на іншому жалі. два вісімдесят три показує вай ар десять тридцять п'ять, два вісімдесят дев'ять ома показує FNIRSI. Зараз перевірю, який вони сюди кабель закомплектували. Підключив до ю ес бі тестера, і тут є ю ес бі сі Cable тестер. Вимірюємо. Ого, оце так кабель. Ну, ситуація в тому, що вони не пожалкували грошей і вклали сюди досить дуже швидкий кабель, не зрозуміло навіщо. Швидкість може досягати ю ес бі чотири Gen три. І це дуже круто для кабеля, для паяльника, але й це ще не все. Максимальна напруга п'ятдесят вольт, максимальний струм п'ять ампер. Не пожалкували вони грошей на кабель, кабель дійсно хороший. Тож якщо у вас вдома немає кабеля швидкого і який здатен пропустити таку потужність, я рекомендую брати в комплектації разом з кабелем. Про зовнішній вигляд цього зарядного пристрою я вже казав, зроблено досить симпатично. Вмикаю.
Хм. І у цього зарядного пристрою є ще така маленька світлодіодна підсвітка, вона не буде заважати вночі, тож можна цей пристрій використовувати як, як зарядний пристрій і для мобільних телефонів. Дивимося, що є на портах. Верхній Type-C видає Power Delivery три нуль сто п'ять ват, видає Power Delivery профілів шість штук. Pump Express один один два нуль, базові протоколи Apple B C один два, це п'ятивольтові протоколи, вони є навіть в дуже старих зарядних пристроях. Швидкі зарядки Samsung Huawei, Quick Charge два нуль три нуль і от Quick Charge три нуль максимально до двадцяти вольт. Quick Charge чотири. Power Delivery Trigger показав шість профілів, п'ять фіксованих профілів і один профіль пі пі ес від три і три до двадцяти одного вольта. Нижній Type-C порт показує, показує він все те саме. ю ес бі Type-A має Quick Charge два нуль три нуль до двадцяти вольт. Power Delivery, звісно ж, на ю ес бі A ви не знайдете. Pump Express один один. На самому зарядному пристрої написано, що він по пі пі ес може видати сто ват, а насправді, тобто тестер показує, що він видає сто п'ять ват. І я бачу, що на ю ес бі ей він може віддати максимум двадцять вольт три ампера, тобто максимум він може віддати шістдесят ват по ю ес бі ей. І ось це є трішки дивно, тому що ю ес бі ей зазвичай ну, не передають вони таку велику потужність. Розбирати цей паяльник не буду, тим паче в мене на нього дуже великі плани. Але стаття з розбиранням цих паяльників вже є на Reddit, тож можна там подивитись. Потрібно зняти кришку екрана, вона йде на шести защіпках. Таке з корпусом робити не потрібно, заглушка ю ес бі порту. І зараз глянемо, з чого складається сам паяльник. Контакти для жала виглядають наступним чином. Струмовимірювальний шунт. На одній стороні знайдеться потужний MOSFET, є мікропроцесор ен тридцять два ел чотириста три, тридцятидвохрозрядний, там ядро одне Cortex ем чотири еф шістдесят чотири мегагерца, роз'єм для дисплея, дисплей нуль дев'яносто шість дюйма оледовський. Це маленька шестинога мікросхема, яка зазвичай вигорає, якщо щось не так з живленням. Це ар вай вісімдесят три десять. Це знижувач напруги, працює від чотирьох до тридцяти вольт. Він малопотужний, максимум може видати один і два ампера, але він використовується для живлення самих електронних схем цього паяльника. З другої сторони, там де стоїть роз'єм Type-C, там є інша мікросхема, чудова сі ейч двісті двадцять чотири ка, і саме ця мікросхема керує живленням всього паяльника. Ця мікросхема досить часто використовується в Power Delivery та Quick Charge тригерах. А я досить часто ці тригери використовую для того, щоб отримати з зарядного пристрою чи з павербанка якусь конкретну напругу, наприклад, дванадцять вольт. Ця мікросхема хитра тим, що вона може керувати як Power Delivery, так може керувати іншими швидкими протоколами, наприклад, Quick Charge.
І ця мікросхема лише керує протоколами. Вона керує не паяльником, вона керує зарядним пристроєм. У неї є контакти D P D M, які використовуються для керування Quick Charge. І також є контакти C C один та C C два, які використовуються в основному в Type-C роз'ємах для того, щоб передавати конфігурацію пристрою. Але тут є ще три контакти C F G один, два, три. Мікроконтролер паяльника підключається до цих контактів, виставляє там одиничку або нуль, і таким чином буде запитувана напруга п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять та двадцять вольт. Якщо не помиляюсь, п'ять вольт там немає, а дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять начебто є, перевіримо, зайдемо в меню, перевіримо. Якщо ви дивились інші відео про цей паяльник, то я думаю, що ви бачили, що паяльник сам обирає або Quick Charge, або Power Delivery. І саме цим процесом займається ось ця мікросхема C H двісті двадцять чотири K. Цим паяльникам можна робити оновлення програмного забезпечення, але, скажімо, так інколи бувають просто косметичні оновлення і використовувати, ставити їх ну, сенсу немає. Зайдемо, подивимось. Зазвичай я завантажував прошивки на сайті FNIRSI C N, але чомусь він не працює, не оновлені сертифікати, але є інші сайти. Є, наприклад, сайт fnirsi store крапка com. І ось тут для цього паяльника H S нуль два A є версія один п'ять. На моєму паяльнику зараз стоїть версія один чотири. І також є оновлення програмного забезпечення для H S нуль один, версія нуль три. Завантажуєте потрібну прошивку, заходите на неї, дивитесь, що вона робить. Версія один п'ять. І я бачу, що в принципі змін не дуже багато, бо всього-навсього модифікована версія, номер версії, що взагалі не критично. І оптимізована якась помилка, яка в налаштуваннях, в інтерфейсі налаштування, що в принципі, мабуть, теж не критично. Для того, щоб оновити програмне забезпечення, потрібно під'єднатись до комп'ютера. Паяльник видає помилку Low Voltage, нема сенсу боятись, натискаємо ОК, затискаємо, переходимо в меню, системні налаштування, і в системних налаштуваннях версія паяльника. Дивимось, версія один чотири. Повертаємось на Upgrade Firmware. Якщо ви випадково натиснете Upgrade Firmware, то у вас буде ось такий напис. Можна почекати деякий час, і цей напис пройде, там хвилини три-чотири потрібно почекатись, і паяльник перезавантажиться. Напис з'явився, на комп'ютері з'явився U S B Flash Drive, який називається просто bootloader, і на цей flash drive потрібно переписати з архіва bin файл. Переписуємо. Оновлення програмного забезпечення, паяльник перезавантажується, натискаю ОК, і в меню About про паяльник змінилась версія один п'ять. Сенсу оновлювати прошивку з один чотири до один п'ять аж ніякого немає.
Знайшов ще один сайт fnirsi крапка com, і ось тут в розділі Downloads є деякі прошивки. Для H S нуль два A та B є версія прошивки один крапка шість, але, на жаль, в описі файла не згадується версія один шість, тож що там змінили, поки що невідомо. Раз ми вже дійшли до меню, то давайте швиденько пробіжимось по меню. Підключив вже нормальне живлення, затискаю кнопку ОК, налаштування сну. По замовчуванню він іде спати через тридцять хвилин. Коли паяльник спить, то температура складає сто градусів. Паяльник розігрівається дуже швидко, тож тримати його тридцять хвилин до сну сенсу ніякого немає. Думаю, що трьох хвилин буде достатньо. Для того, щоб вийти з меню, затискаємо кнопку ОК. А от вимикати повністю паяльник можна хвилин через десять. Меню досить коротеньке, тут всього-навсього три налаштування, і це дуже добре. Handle Set. Можна задати температуру пресетів. Три пресета будуть перемикатись вони кнопкою ОК. триста, триста тридцять і триста шістдесят. Можна, наприклад, виставити не триста шістдесят на третьому пресеті, а чотириста чи чотириста п'ятдесят. Але для паяльника з такою потужністю, а на ньому написано, що він може соточку ватт видавати, то виставляти якийсь ще турборежим сенсу немає. Налаштування напруги. Ви можете обрати напругу, з якою буде працювати цей паяльник дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять чи двадцять вольт. Це потрібно в тому випадку, якщо джерело живлення не може видати, наприклад, більше дванадцяти вольт чи більше п'ятнадцяти вольт. По замовчуванню потужність обмежена шістдесятьма п'ятьма відсотками. Крок зміни температури за допомогою кнопок вверх-вниз складає п'ять градусів, можна збільшити зазвичай зручно біля десяти градусів. А от калібрування температури бажано робити лише на точних вимірювальних приладах. І третє останнє налаштування – системні налаштування. Мов лише дві, англійська, китайська навіть заходити не буду. І якщо ви лівша, то в системних налаштуваннях є Hand Mode, по замовчуванню права, ви можете перемкнути на ліву. І тоді у вас відображення на екрані перевернеться, і ви зможете користуватись цим паяльником зручно лівою рукою. В самому паяльнику є пищалка, вона пищить досить противно, але в принципі до цього також можна звикнути. Її можна повністю вимкнути, для цього заходите в меню Volume і зменшуєте до нуля або ж вимикаєте. Майже дійшов до практичних занять, але все ж таки трішки про ергономіку потрібно розказати. H S нуль два ширший, ніж H S нуль один. В нього більший екран, три кнопки, керувати трьома кнопками зручніше, ніж двома кнопками однозначно. На першій моделі ця гумка крутилась туди-сюди. Тут гумку не покрутиш, вона там намертво сидить. Цю гумку можна взагалі зняти, я думаю, що тоді тримати паяльник буде зручніше. Вона надто широка і до неї все ж таки потрібно деякий час звикати. Тут гумка теж має такі досить немаленькі габарити, але купа рельєфних виступів, тож я думаю, що тримати такий паяльник буде зручніше, ніж H S нуль один.
Але якщо у вас є перша моделька і ви до неї звикли, то замінювати першу модель на другу сенсу немає ніякого абсолютно. Краще ті кошти задонатьте на дрони, я думаю, що це буде набагато корисніше. На ейч ес нуль один ковпачок вставляється якось трішки легше. І це, мабуть, тому, що він має досить таку просту форму. На другій моделі форма трішки складніша, і щоб правильно все вставити, потрібно буде трішки потренуватись. Два дні, я думаю, що ви будете вставляти це без будь-яких проблем. На першій моделі жало можна змінити на гарячу навіть пальцями. А ось на другій моделі такий фокус зробити не вдасться, ви гарантовано попечете пальці, але зробити це можна з допомогою якогось інструменту. Картридж жала вставляється в ейч ес нуль два досить туго, його можна прикручувати руками, але я думаю, що при паянні прикручуватись вони не будуть. Так само жало прикручується у ейч ес нуль один, і от майже за рік паяння на цьому паяльнику ніяких проблем з жалом перекручуванням жала не було. Також читав десь коментарі, що завдяки тому, що гумка у ейч ес нуль один трішки товща, і саме завдяки цьому можна паяльник безпечно класти на стіл. ейч ес нуль один також можна безпечно класти на стіл, але все ж таки краще користуватися підставками. Для ейч ес нуль один я придбав ось такий аксесуар, таку підставку. Пилюку воно збирає досить непогано, але свої функції вона цілком виконує і користуватись нею більш-менш зручно. В описі до ейч ес нуль два також бачив, що будуть якісь підставки, поки що їх на AliExpress немає, але рано чи пізно вони з'являться. А ось тепер можна переходити й до практичної частини. Чомусь люди думають, що якщо на паяльнику написано, що він сто ватний, то це означає, що він буде жерти від електромережі сто ват. І ось при ввімкненні нагрівання перші кілька секунд він дійсно може жерти до дев'яноста-ста ват. Але це імпульсні паяльники з компенсацією температури, і як тільки жало прогрівається до заданої температури, то споживання цього паяльника падає приблизно до десяти ват. Кабель з індикатором потужності допоможе подивитися, скільки цей паяльник споживає. Для того, щоб запустити паяльник на нагрівання, коротко натискаємо кнопку ОК. Коротке натискання на кнопку ОК дозволяє переходити між пресетами. Затискання кнопки ОК вимикає паяльник. Також температуру можна змінювати за допомогою клавіш вверх-вниз. Якщо в налаштуваннях встановлено п'ять градусів, то температура буде змінюватись по п'ять градусів. Внизу є барграф потужності, це аналогова шкала, і вона допомагає досить швидко оцінити, що відбувається зараз з паяльником, чи споживає він, чи не споживає. Виставив на паяльнику триста шістдесят градусів і знайшов досить великий полігон на блокі живлення, на старому блокі живлення. Зараз користуюсь наконечником типу сі два, досить складний цей полігон для цього накінечника, та й температура триста шістдесят градусів досить мала. Для такого полігону набагато краще підійшло б жало сі три або навіть сі три крапка вісім.
І ось такий великий полігон при такій температурі для цього жала виявився не по зубам. Потрібно знайти якийсь менший полігон. А от з меншою цяткою припою жало сі два при температурі триста шістдесят градусів справляється просто чудово. Бачив неодноразово в ютубчику, як хлопці використовують для збірки дронів жала сі два. І при підпаюванні дротів від двигунів їм доводиться підвищувати температуру до чотирьохсот двадцяти градусів, краще придбати жало сі три або ж сі три і вісім. Якщо дати більше часу на нагрівання, то жало сі два також розігріло цей великий полігон. Але при цьому розігрівається і сама плата, і елементи, які встановлені на плати, і таким чином можна досить легко відідрати доріжки, яка приклеєна до плати. Товстіші накінечники дозволять скоротити час пайки. Підвищую температуру до чотириста п'ятдесят градусів жало сі два і спробую знову великий полігон. При такій температурі жало справилось із великим полігоном, але ж знову при цьому перегрівається плата і доріжки на платі. Споживання паяльника при цьому зросло до тридцяти п'яти ват. В налаштуваннях збільшив потужність до ста відсотків і виставив максимальну температуру чотириста п'ятдесят градусів. Запускаю. При таких умовах від Power Delivery паяльник споживає дев'яносто дев'яносто один ват. І нагрівається він швидше, ніж нагрівається ейч ес нуль один. Якщо ж цим паяльником намагатись зробити каву, то він буде споживати під дев'яносто ват. І таку потужність паяльник досягне, якщо в налаштуваннях буде виставлено двадцять вольт. Якщо буде виставлено менше, то і потужність буде менша. Зараз спробую зробити те саме з ейч ес нуль один, виставив температуру триста сорок, але жало я буду використовувати тут бі сі три. У сі два діаметр накінечника два міліметри, у сі три діаметр накінечника три міліметри. І навіть при такій малій температурі триста сорок градусів бі сі три з маленьким полігоном справляється, воно просто його з'їдає. А великий полігон йде повільніше, але все рівно він йде швидше, ніж якщо використовувати жало сі два. Цим жалом бі сі три мені в якийсь момент довелося запаювати а ве ге шість дріт на накінечник ес сі шістнадцять шість. І ось тут мушу сказати, що такі роботи краще не робити, і для цього потрібно купити обтискач, але в мене на той час не було обтискача. Нагрілось все, що можна, пальці попік добряче при цьому, але дроти були запаяні і вони до цих пір стоять на проєкті і працюють, і будуть і далі працювати. З жалом сі два я такого зробити не зміг би.
Виставив на паяльнику чотириста двадцять градусів, дав паяльнику охолонути і зараз хочу подивитися, скільки він буде споживати від Power Delivery. І ось на початку нагрівання перші кілька секунд він може споживати до шістдесяти-шістдесяти п'яти ват. Користувачі ейч ес один знають особливість цього паяльника, що потрібно не просто дивитись на цифри, які там показуються на екранчику, а ще й звертати увагу на барграф. І от коли барграф падає приблизно до десяти відсотків, це означає, що жало вже нагрілось і можна паяти. Досить велика температура, досить товстеньке жало і великий полігон як масло. При розплавленні такого великого полігону потужність споживання склала двадцять п'ять двадцять сім ват. Але в мене є ще один інструмент, інколи ним користуюсь. Я не рекомендую використовувати його для тестування паяльників, потрібно робити це дуже обережно. чотириста двадцять градусів, споживання десять ват, потужність споживання виросла до п'ятдесяти відсотків і більше, і при цьому паяльник споживає сорок чотири сорок вісім ват. Тяжко паяльнику нагрівати воду, бо це задача для інших пристроїв. Максимальне споживання паяльника при заданій температурі чотириста двадцять градусів від Power Delivery склало шістдесят шість шістдесят сім ват. Обидва паяльники можна живити від джерела постійного струму, напруга для живлення від дев'яти до двадцяти чотирьох вольт. І з цим потрібно бути обережно, бо якщо ви напругу трішки вище задерете, то є варіант, що паяльнику стане не дуже добре. І саме на двадцяти чотирьох вольтах вони будуть споживати максимум. Паяльник холодний, двадцять чотири вольта, запускаю на нагрівання і дивіться уважно на споживання. На початку нагрівання споживання піднялось до дев'яноста трьох ват. І якщо паяльник навантажити по повній, то споживання теж піднімається до дев'яноста трьох ват. ейч ес нуль два живлення від двадцяти чотирьох вольт, жало я охолодив, вмикаю, сто шістдесят чотири вата. І сто шістдесят чотири вата – це дуже велика потужність. І як ви помітили, нагрівається він набагато швидше, ніж нагрівається ейч ес нуль один. При кип'ятінні водички він також бере максимум потужності сто шістдесят чотири вата. Цими паяльниками можна користуватись і на менших напругах, але при цьому споживання буде менше і нагрівання буде також менше. дванадцять вольт ейч ес нуль два виставив всього-навсього триста тридцять градусів, і при таких умовах паяльник максимум споживає до сорока двох ват. Таким варіантом можна користуватися, але набагато краще завести собі якийсь невеликий павербанк, але потужний сто ватний, і користуватись для цього потужним павербанком. Можна цей паяльник живити навіть від вісімнадцятиватного павербанка, тобто самого звичайного з квікчарджем та Power Delivery, але повірте, це буде ще те знущання над нервами.
Якщо давати загальну оцінку, то паяльник мені дуже сподобався, нагрівається він суттєво швидше, набагато більше різноманітних жал. Я ще понакупаю різних картриджів і спробую, як вони працюють. Тож якщо у вас паяльника інтелектуального подібного немає, а ви інколи щось паяєте або не інколи, то дуже рекомендую звернути увагу на цей FNIRSI. І я думаю, що цей паяльник ви ще не один раз побачите і в інших моїх відео. На цьому поки що все. Нагадую, що в описі під відео є і телеграм-канал, де я повідомляю про знижки, і телеграм-форум, де ви можете позадавати різні запитання.